З п'ятнадцятого лютого суди розсилають повістки через месенджери. Учасникам процесів повідомлення та виклики надходять у Viber. Якщо ж номер мобільного телефону не прив'язаний до застосунку, повістка відправляється у вигляді ес ем ес. Запровадили таку практику, зокрема й у Хмельницькому апеляційному суді.
Судові виклики, повідомлення та судові повістки можуть бути вручені особі та надіслані серед іншого за допомогою офіційної електронної адреси учасника справи, рекомендованим листом з врученням або ж ес ем ес-повідомленням. З п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року введено новий канал електронної комунікації. Наразі суди України матимуть змогу надсилати судові повістки, повідомлення та виклики за допомогою месенджера Viber. Реалізація такого функціоналу в повній мірі відповідає вимогам процесуального законодавства та спрямована в першу чергу на економію грошей бюджету. Для прикладу, щоб відправити одну ес ем ес-повістку, потрібно лише одне повідомлення через месенджер Viber проти п'яти-шести в середньому ес ем ес-повідомлень. При цьому дані, що будуть підтверджуватися відправку та отримання судових повісток, будуть зберігатися в автоматизованій системі документообігу суду із запобіганням будь-якого видалення та коригування.